Прибережні зони обстежують на наявність боєприпасів в Миколаєві. На суші піротехніки ДСНС використовують металошукачем, зокрема, і всі наявні засоби, а дно річок перевіряють водолази зі спеціальним обладнанням. До початку пляжного сезону фахівці мають охопити прибережні зони в усіх чотирьох районах міста. Ну і більше подробиць щодо цього в нашої колеги Наталії Якобсон-Белібової. Вона з нами зараз наживо. Наталі, вітаємо. Розкажи, що знаходять водолази та чи зможуть цьогоріч миколаївці все ж таки купатися в річках?
Вітаю, колеги. Почну з останнього питання. Всі 3 роки повномасштабної війни офіційно жоден пляж в Миколаєві не відкривався. Та не дивлячись на таку заборону, миколаївці не відмовляють собі у задоволенні у спекотні літні дні відпочити на березі, а також занурюються в місцеві річки. Саме тому фахівці Держслужби надзвичайних ситуацій щороку напередодні пляжного сезону обстежують акваторію місцевих річок, а також перевіряють дно на наявність вибухонебезпечних та інших небезпечних предметів. Зокрема, прибирають бите скло, якісь ржаві бляшанки, гостре каміння тощо. Обстежують дно і за допомогою підводних дронів. Про це розповів фахівець ДСНС.
Вибухонебезпечних предметів не було знайдено. Знайдено було лише деякі металеві запчастини від РСЗВ «Урагану», але вони не були шкідливі і небезпечні для населення.
Щодо самих пляжів, то заборона на їхню роботу діятиме і в цьому році. Тим часом фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій вже обстежили три найбільш популярні локації, які люблять використовувати у літню спеку для відпочинку миколаївці. На черзі ще дві таких. Тим часом начальник міського управління цивільного захисту населення та надзвичайних ситуацій розповів, що теоретично відкрити пляжі у Миколаєві можливо, але для цього слід виконати низку умов, зокрема обладнати їх спостережними пунктами та укриттями.
Якщо певний комплекс заходів нам дозволить їх здійснити і говорити про те, що це буде пляжі, то тоді ми будемо мати можливість звертатися до Миколаївської міської ради стосовно перегляду свого рішення і надання дозволу на використання тих чи інших зон в якості пляжів.
Обстежують фахівці не лише річкове дно, а й прибережні зони за допомогою металошукачів під шаром ґрунту і піску шукають вибухонебезпечні та інші металеві предмети. Всього з початку повномасштабного вторгнення лише ДСНСівці виявили, обстежили понад 3100 гектарів акваторії місцевих річок, де виявили у воді 154 вибухонебезпечних предмети. Наразі у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Що ж, дякуємо вам. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова про підготовку Миколаєва до пляжного сезону. Але бачите, ситуація різна, зокрема і в різних, особливо південних містах, так званих курортних, да, але і в столиці вона може бути докорінно різною в сенсі використання міських пляжів. Ну,